Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні цілий день, дівчата, поділюся з вами цілий день. Сьогодні підбираю бісер до однієї схеми. Чому цілий день? Тому що бісеру у мене практично тут з собою у Польщі немає. Ось, і підбирала з того, що є. Ну, плюс, звісно, я поїхала ще дещо докупила, але все рівно мені деякого бісеру, деяких номерів, коротше, деяких відтінків, верніше, я не знаю, як підібрати. Що ж це буде за схема? Сьогодні знайшла в себе таку схему красиву. Ось така схема. Кава та троянди. Ось така схема. Розмір готової роботи тридцять чотири на сорок чотири з половиною. Часткова зашивка. Часткова, дівчатка, зашивка. І зараз покажу, що я до нього підбирала. Ой, ми мучилися, і моя донечка, яка приїхала до мене, помагала мені. І я, і я вже, коротше говоря, дуже втомилася від тієї схеми сьогодні. Тому що все рівно я деякі відтінки не підібрала. Зараз я вам покажу, що ж я підібрала. Ну, взагалі, ось така двадцять п'ять відтінків бісеру. Всіх немає. Зараз покажу, поясню, все розкажу. Так, на... давайте отак повернемо. Можливо, отак, щоб було видно. Зараз я її отак складу, щоб було більш-менш видно номери, і буду показувати, що я взяла на який номер. Перший номер, ось цей. Це у нас має бути там ложечка, по-моєму, в ложечці він іде і іде у чашечці. Я взяла ось такий світлий бісер. Ось. Зразу я думала тут такі брати, е, ніби, ніби м'ятні такі відтіночки, але е, донечка мені підказала, каже, мам, тут скоріше всього потрібні сірі, бо це так, як то тінь падає, чи як, треба сірі відтінки. Ну, ми і почали їх збирати. Ось цей другий, на, на другий номер взяли. Він ось іде ось тут. Іде. Це ми взяли на третій номер.
Ось він іде також тут. Оце, здається, він в тіні. Так, це у нас четвертий. Такий сіренький, такий скло, якби такий. От, взяли. Так, це у нас трикутничок іде, десь він, десь, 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 дівчата, не буду шукати, не скажу. Десь він в ложечці, мабуть, іде. В ложечці і, і в чашці десь іде він. Його всього потрібно дев'ятсот п'ятдесят чотири штучки. Я ще повагалася, тому що немає по кількості, якби. От. І ось такий п'ятий. Його потрібно всього чотириста шістдесят три штучки. Ось такий на самий темний ми взяли ось цей п'ятий. Десь він там є. А, це він іде оце в ло... ось це іде в... Ой, боже, що я показую. Оце в тіні іде ось цей п'ятий, він самий темний. А цей другий, він іде в, ось цей, він іде в чашечці і в ложечці, да. Бо він світліший, да. Так, це був те, що іде в тіні, там в чашечці, в ложечці. Далі. Показую далі, що ми підбирали. Далі ми дивилися квіти. Давайте отак я оце буду. Як тут, чи забирати, чи хай буде. Нема штативу, дуже важко. Далі ми взяли, дивилися квіти. У нас тут ідуть, от ідуть квіти. Зараз я покажу вам. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Це ідуть квіти рози. Тут ми теж по, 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 трохи помислили, подумали і не знаю. На оцей самий світлий я взяла, ми взяли з донечкою шостий номер, ось цей. Ось такий він там іде такі в квітах. Зараз покажу. Який це у нас значок іде. Угу. Він іде, як то прожилочка, ось. Ось така ідуть прожилки, якби такі. Ми його взяли е, сюди. Потім взяли ось цей. Це як основна квітка, його треба найбільше. три тисячі триста сорок шість бісерин. Я надіюся, тут ця, ця кількість бісерин є, мені його вистачить. Так. Потім я взяла восьмий номер, ось цей. З цим теж я вагалася, бо він якийсь такий трохи вибивається з тих всіх.
Ну, у нас іншого вибору не було, тільки такий брати. Тому що більше у нас не було вибору. Він іде восьмий, зараз глянемо. Така квіточка. Він теж як ось, як прожилочки оці йдуть в квітці. Я думаю, піде на прожилки, він піде. От, тому взяли восьмий номер. Так. Далі, дев'ятий номер ми взяли ось такий. Його треба шістсот штучок, я думаю, тут його вистачить. Е, так, е, це у нас був дев'ятий, це у нас десятий, ось такий. Звісно, камера трошки це, ну, ось така, ось такий. Це був десятий. Ось це червоний, переходить в червоний одинадцятий і дванадцятий, воно йде так, як в червоному відтінках. І тут пішла у мене далі дилема, дилемою. Тому що, так, я так от покладу ближче, щоб вам показати. Пішли ось ці відтіночки такі, зараз вам покажу. Ось вони йдуть. Ось. Боже, я не знаю, як мені тут тарілку зробити, що мені, та, та, ну, і там серветка, чи це серветка, чи це тарілка, непонятно, коротше говоря. Ну, ось це я взяла на тринадцятий номер, бо його треба дві тисячі сто шість бісерин. Ось такий взяла. Ну, він якийсь, при денному світлі він не такий був. Передає його якось камера не такий. Він ніби тут срібний, але він не срібний. Він не срібний, він ось такою фіолетовинкою такою, якби. Ось, не знаю, піде він, не піде туди. Я взагалі не знаю, що мені з цим робити, з тими, з тими відтінками. Можливо, я взагалі їх переберу і інші зроблю. Це теж такий, ніби кажеться, при такому штучному світлі, що теж ніби золото, ніби не золото, щось таке. Ну, він теж такий, як то сиреневаті більше відтінки йдуть. Ой, і оцей шістнадцятий. Тут взагалі камера його не так передає. Ну, взагалі не той відтінок. Він взагалі, він, сирі, він сиреневий якийсь такий, сиреневий відтінок, а, а камера його взагалі передає якимось непонятно яким. Коротше, але цих чотири, верніше, да, чотири цих номера я буду передивлятися, пере, Їх і так три тільки є, бо я не знайшла п'ятнадцятий номер, що взяти на п'ятнадцятий. Не знаю, буду ще передивлятися, може я десь знайду ще бісер у Польщі і подивлюся, може щось куплю, а поки буду зашивати квіти, лист, ну, листки можна зашивати, оцю тінь можна вишити, а саму е, середину кави там можна, наприклад, вишити. А саме вже ось цими розберуся пізніше. Потім на жовтий я взяла ось такий яскравенький жовтий. Пішли зелені відтінки, ось такі я взяла. Там їх іде раз, два, три, чотири, п'ять відтінків. Раз, два, ось такий. Потім пішла ось такий, третій, це четвертий і це на самий темний п'ятий. Ось такі відтінки взяла, вибирала вже з того, що було. Ну, зелених там небагато йдуть, не, то, е, думаю, піде. Ну, і оце, що там кава, оце всередині чашки, якби такі кава, це я взяла ось такі відтінки. Ось, зараз так покажу. Ось такі відтінки взяла на каву. Цей теж такий передає на камеру, що він якийсь такий, ну він вживу не такий зовсім. десять сто сорок номер. І от такий взяла, він там десь іде так як каплями. Оцей, я взяла його. Не знаю, я дивилася, дивилася, рішила взяти такий. Хотілося би почути, дівчата і хлопці, вашу думку. Але думку я вашу, звичайно, врахую і почую, але тут я не в Україні, тому мені підібрати до тієї схеми бісер було дуже непросто і вибирала з того, чого було. І надіюся, що буде нормально. Ну, зараз я отак перекладу сюди її ту схему, щоб вам ближче її ще показати. Добре, щоб ви роздивилися. Так, щоб то взяти, щоб вам показувати. Десь була ручка, я вже її... Я сьогодні ту ручку цілий день гублю. А ось вона. Покажу вам ще раз. Ось це йде як тінь.
Ось це. Не знаю, що робити з цими сиренєвими відтінками. В мене їх толком немає. І я не знаю, як мені бути. Поки буду відшивати ось цю зелень, троянди, зелень. Камера не так передає. Ну, в мене таке тут світло дуже погане, я ж кажу, бо в мене вдома то там яскраво все, все чітко видно, а тут такі, естественно, не, зовсім не те передає, що воно є. Ось така красива робота. Це теж, мабуть, якась як тінь, це все падає. Це, це все навколо такі, як то тінь падає. Ну, не знаю, що робити з цією чашкою. Можливо, ще теж оцей двадцять третій номер. Е, Іруся, йди відкрий. Ось цей номер, можливо, я заміню. Ось це він має бути, ось ці каплі. Це має бути він. Не знаю, чи підійде він. А може, лишу, його там небагато треба. Тому ось таку схему я хочу відшивати. Чомусь я її так, вона мені сьогодні так досталася, я щось, а, я канву брала, і вона мені разом з канвою так, е, як би сказати, досталася. І я думаю, блін, красива схема, треба вишити. Тому ось, ось таку роботу я вишила. Добре, шановні друзі, я всім дякую, хто зі мною був до кінця цього відео. Ось таку схему я планую відшивати. Можливо, я візьму після, можливо, візьму після цього, після ікони її відшию. По крайній мірі, те, що в мене є, той бісер. Ось, поки мені привезуть бісер ще до киці, яку я вам показувала, яку я планую вишивати, то я, можливо, ще цю схемку вишию. Вона така невелика, і щось мені хочеться її спробувати відшити. Тому дякую всім, хто був до кінця цього відео. З вами була Наталя Д. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду старатися тепер більше знімати відео. Всього-всього вам найкращого, здоров'я саме головне і миру, добра в нашій рідній Україні. Усім до нових зустрічей!